Доброго ранку, малята! Пропоную вам у ці святкові дні помалювати. А що саме, відгадайте загадку. В неї гарні, пишні віти і колючки не злічити. Небайдужа до прикрас. На свята спішить до нас. І це, ну звісно, це різдвяно-новорічна прикрашена ялинка. Діти, подивіться, ось таку гарну прикрашену святкову ялинку ми сьогодні будемо малювати. Вона зеленого кольору. Це гілочки з колючками. Малювати ми їх будемо зубною щіткою. Також є стовбур коричневого кольору. Його ми будемо малювати пензликом. І пензликом будемо малювати верхівку. На нашій ялинці є білий сніжок. Його ми будемо малювати способом набризгу, фарбою білого кольору. А також прикрашимо ялинку різнокольоровими кульками будь-яких кольорів. Намалюємо їх ватяними паличками. Для роботи нам потрібні зразок, аркуш паперу білого кольору, фарби гуаш зеленого, коричневого, рожевого, жовтого, синього, білого кольорів, волога серветка, стека, зубна щітка, ватяні палички декілька, склянка із водою та пензлик для малювання. Діти, а перед малюванням зробимо пальчикову гру. Це дерево, мов їжачок, багато має колючок. Воно стріча щорік у нас гірляндами рясними, веселим сяєвом прикрас, цукерками смачними. Так всюди в місті і в селі несуть дорослі, ждуть малі. У кожному будинку прикрашену ялинку. Діти, беремо зубну щітку і нею будемо малювати зелені гілочки з колючками ялинки. Занурюємо трішечки у воду, потім кінчик зубної щітки ретельно у фарбу зеленого кольору і зверху аркушу паперу починаємо малювати в один та в інший бік гілочки. Зверху вони будуть коротші, а чим нижче ми будемо опускатися, тим довші вони будуть. Ось наша ялинка і готова. Тепер беремо пензлик для малювання, занурюємо у воду і беремо фарбу коричневого кольору. Намалюємо знизу ялинки прямокутний стовбур. Ось так. Замалюємо його. Миємо пензлик від коричневої фарби, вертаємо на місце, беремо зубну щітку, ще трішечки зеленої фарби і домальовуємо гілочки на стовбурі. Миємо зубну щітку від зеленої фарби, повертаємо її на місце, знову беремо пензлик для малювання, витираємо його об вологу серветку і намалюємо верхівку. Я жовтою фарбою у вигляді сніжинки. Ось так. Миємо пензлик від жовтої фарби, вертаємо його на місце. Тепер будемо малювати сніжок. Беремо стеку, беремо пензлик та будемо робити набризги. Беремо фарбу білого кольору, стеку тримаємо ось так, як це роблю я, і робимо бризги. І ще трішечки. Наш сніжок готовий. Миємо пензлик від білої фарби, вертаємо на місце, а тепер ялинку прикрашаємо кульками. Беремо ватяну паличку, занурюємо у воду та по всій ялинці робимо відбитки округлої форми різних кольорів, яких ви забажаєте. Наша ялинка гарна та прикрашена.
І ще жовті кульки можна домалювати. Діти, ось я вам і показала, як намалювати гарну, святкову, прикрашену ялинку. І я чекаю ваших малюнків і вітаю вас із зимовими святами. Кажу вам до побачення!